Привіт, друзі! Сьогодні я навчу вас катати консервовану черешню з кісточками без довгої, нудної пастеризації. План дій дуже простий. Для початку нам треба якимось чином видурити у шпаків повнісіньке відро з гіркою цих самих черешень. Відбирати дійсно треба червоні черешні, але там як уже вийде. Миємо черешні, відриваємо хвостики, виганяємо різну живність. Далі треба простерилізувати бутильки. Я ось таким чином це роблю на чайнику. Ще стерилізацію роблять в мікрохвильовій печі або в духовці. Я не знаю, як це робити, якщо в курсі, то підкажіть. Наповнюємо бутильки черешнями під самий верх, аж під самісінький верх. Натоптувати не треба, можна отак злегка потрусити, і черешні вкладуться таким чином, як потрібно. Все, накриваємо кришечкою, а потім відкриваємо кришечку. Це для того, щоб ви навчилися після кожної операції накривати кришечкою. Далі заливаємо чистою відстояною водою і цю саму водичку зливаємо до каструлі і додаємо іще пів літра зверху. Воду потрібно закип'ятити. Не кидати сюди цукор на цьому етапі, цукор буде трішки пізніше. Кип'яточок заливаємо в кожну банку аж до самої гори. І накриваємо кришечками зверху і чимось придавлюємо. Я це роблю ось такими чашечками, ставлю і все добре. Через п'ять хвилин зливаємо воду в ту саму ємність і знову ставимо закипіти. Але цього разу ми вже таки додаємо цукор із розрахунку сто грамів цукру на літр майбутнього сиропу. Закипіло, заливаємо знову. Для когось це здасться нудним, але повірте, що це краще, ніж пастеризація. Тим паче, що не у всіх є ємність для цієї пастеризації. Знову зливаємо через п'ять хвилин все до ємності і ставимо на вогонь для того, щоб закипіло. Сироп от такого набуває вже червоного кольору, і після того, як він закипить втретє, ми заливаємо крайній раз і закатуємо кришечками. Після закатування банки перевертаємо догори дригом, перевіряємо, щоб не було ніяких підтікань, і вкриваємо якоюсь куфайкою на цілу ніч. Після ночі банки будуть перенесені у погріб аж до самісінької зими.